Друзі, привіт! Неймовірно смачні, корисні фаршировані перці. Любите? Готуємо! Для початку підготуємо перці. Їх потрібно промити, відрізати плодоніжку і видалити насіння. Тепер пасируємо в олії одну моркву натерту на крупній терці і цибулю, нарізану кубиком п'ять-сім хвилин на середньому вогні. Тепер підготуємо фарш. У мене яловичий п'ятсот грамів. Далі у мене є ось така копчена паприка, чорний перець, сіль. У мене рожева, можна, звичайно, це абсолютно не принципово. І улюблені трави. У мене це суміш італійських трав. Додаємо приправи за смаком. У мене це півтора чайної ложки солі, чайна ложка перцю і такі ж пропорції для паприки та італійських трав по одній чайній ложці. Далі промитий рис. Використовую басматі, він довгозернистий, завжди виходить розсипчастий, двісті грам. Добавляю пасировані овочі, вони стали м'якшими, цибуля набула золотавого кольору, але не мають вигляду зажарки. Поєднуємо всі ІНГРЕДІЄНТИ, гарненько перемішуючи. Ставлю закипіти один літр води і починаю фарширувати перці. Я підготувала ось таку гусятницю, вона в мене йде з кришкою. Якщо ви такої не маєте, можете використовувати будь-яку жаротривку форму і перці зверху прикрити фольгою. Ложкою наповнюємо середину перців нашим фаршем. Сильно ущільнювати не потрібно, оскільки рис збільшиться у об'ємі. І зверху залишаємо вільний край один-півтори сантиметри. Ось така краса у нас виходить. Тепер готуємо заливку. Нам потрібна томатна паста, в мене виявилась з перцем, можна звичайно. Додаємо дві повних столових ложки. Сюди ж додаємо три столових ложки сметани, жирність неважлива, яку полюбляєте. І заливаємо все одним літром окропу. Гарненько все перемішуємо, намагаємося більш-менш добитися однорідної консистенції, але грудочки від сметани можуть залишатися, це абсолютно нормально. І тепер заливаємо наші перці. триста мілілітрів я розподілю в перці усередину, і все, що залишиться, сімсот приблизно мілілітрів, я виливаю прямо на дно нашої форми.
Ось така краса у нас виходить, наші перчики готові до запікання. Накриваю все кришкою і відправляю у духовку, яка була попередньо розігріта до двохсот градусів Цельсія на одну годину. Ну що, година минула? Аромат стояв неймовірний і, скажу я вам чесно, дочекатись всій сім'ї було дуже складно. Але гарантую, результат перевершить всі ваші сподівання. Під час запікання перець залишається духмяним, рис виходить розсипчастим і неймовірно смачним. Готується страва швидко і з мінімальним набором інгредієнтів. Тому обов'язково побалуйте себе та своїх рідних. Рада, якщо була вам корисна. Насолоджуйтесь!